Софія Морозюк – геніальна молода художниця, а заодно сама безкарна содержанка, золотий вареник якої сквіртує від вкрадених у народа грошей.
Топ десять цих порад, щоб досягти сквірту.
Воровать вагонами и всегда оставаться на плаву.
Не зовсім зрозуміло? Окей, тоді тримайте кілька зображень. На половині з них ви бачите народну парканну творчість, на іншій – твори Софії ціною в тисячі доларів. А якщо вам важко відрізнити мух від варення, то не переживайте, бо сама художниця називає свої картини мазнею в рамочці. Як по мені, то все каляки на рівні любителя. Але, на жаль, трандіти і найобувати у Софії виходить таки досить професійно. З першого погляду, ну така ж мила дівчинка, сіяє невинністю, як свята ікона. Ага, зовнішність обманює. Ось світлина з її першим чоловіком. І здавалось би, нічого такого, аби не інформація про те, що, будучи заміжньою, вона крутила роман з братом замміністра економіки. А коли до неї підкотив яєла син олігарха, то вона відразу кинула першого і майже вийшла заміж вдруге. Правда ж, файний приклад поведінки митця, картини якого є у самого Зеленського. Але ж пошук щастя – це не те, за що можна осудити, напевне. Але не тоді, коли твій наречений краде гроші в зе ес у мільярдами, а ти робиш вигляд, що нічого не знаєш, причому купаючись в подарунках, куплених на ті самі брудні гроші. Скажіть на милість, як можна заявляти, що твоя галерея коштує двісті п'ятдесят тисяч,
В центрі міста, з чим тебе вітаю. Дякую. Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося? двісті п'ятдесят тисяч доларів.
а потім що всього-навсього сто. За такі гроші в Києві і собачу будку не візьмеш. Крута схема – робити збори, донатити на зе ес у, а потім виставляти в інстаграмі подаровані від корупціонера коштовності вартістю в декілька разів більше твоїх донатів. Але головне, як тільки запахло смаженим, відразу кинути чоловіка та кричати, що
Не виноватая я! Он сам пришел!
а самій в авральному темпі через різні схеми переоформлювати власні квартири на свою маму. Говори, говорять, я говорю та й даю вам тему для обговорення. Мистецтво – це доволі суб'єктивна річ. Малевич казав, що намалювати чорний квадрат може кожен, а от продати його за великі гроші – лише одиниці. Софія Морозюк захотіла стати в один ряд з генієм, але життя розставило все на місця.
Не получилось, не фартануло.
Отже, давайте детальніше поговоримо про безкарну содержанку. Є думка, що художницею Софія Морозюк стала по волі свого батька. Юрій викладає на кафедрі дизайну та інтер'єру в Харкові. Місцеві в соціальних мережах раз за разом натякають на те, що він робить місцевим елітам не кислі такі ремонти, а через його фірми відмивають тендерні гроші. Серед його робіт у Харкові проект клубу журналістів «Перша столиця», проект станції технічної творчості молоді, проект ресторанного комплексу «Британія», дизайн-проект відкритого спортивного комплексу у парку Маяковського та багато інших, що свідчить про те, що старший Морозюк тусується з правильними людьми, бо отримує тендери. Що тут правда, що ні, вирішувати вам. Але для прояснення ситуації потрібно сказати, що в дві тисячі сімнадцятому році донька Михайла Добкіна, ага так, того самого Добкіна,
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь.
Давай сначала.
Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
створила благодійний фонд, куди директором запросила нашу Софію Морозюк. На секундочку, Софі тоді було всього дев'ятнадцять років. Як там кажуть, шукаємо молодого дев'ятнадцятирічного спеціаліста зі стажем в тридцять років. А по ситуації так рука руку гріє. Поки батьки граються з тендерами, дочки створюють благодійний фонд. Боже, яка ідилія. Скажи мені, хто твої друзі, я скажу, хто ти. Десь в дві тисячі дев'ятнадцятому році донька Добкіна навіть піарила картини Морозюк, але головний творчий зліт відбувся тоді, коли вона познайомилась з Романом Гринкевичем. Особисте життя Софії нібито таємне і невідоме, але це типова представниця нового покоління, а тому фотопослідів залишилось багато. По постам в соціальних мережах та інформації знаючих людей можна стверджувати, що до Гринкевича з Софою гуляв брат заступника міністра економіки. Про це каже блогер Безпалов. Він заявляє, що знає це точно, тому що він знайомий з тим хахалем особисто і має фото для доказів. Чувак її забезпечував, будучи на п'ятнадцять років старшим. Саме він познайомив її з дівчиною, яка зробила їй ютуб-канал і піарила по всіх зірках. Вони й зараз з нею дружать. Потім, отримавши якусь таку медійність, Соня чомусь різко розлюбила спонсора і пішла у вільне плавання. А через деякий час зустрілась з більш забезпеченим Гринкевичем. Така собі звичайна життєва історія дівчинки, яка тягнеться до слави через яйки.
Вот она, моя мечта, Audi T T. Мне двадцать лет, я на нее честно не сосала.
Але додайте той факт, що до зустрічі з Гринкевичем Соня була заміжня за бізнесменом з Волині Романом Заліпою. Розписалась пара у грудні дві тисячі двадцять другого року, а восени двадцять третього художниця приймала каблучку в Венеції вже від іншого нареченого.
Oh my.
Крутити з братом міністра, будучи заміжньою, а потім і різко полюбити сина олігарха, яка душероздираюча історія кохання, боже. Титанік потонув, а кохання все ще існує. Але от біда, син відомого олігарха виявився корупціонером.
Правда?
Не может быть!
Наречений Софії – це Роман Гринкевич, син бізнесмена Ігоря Гринкевича. Всю їхню родину підозрюють у відмиванні грошей на Зе Ес У. Старший Гринкевич є львівським бізнесменом і одним з головних постачальників Міністерства оборони. Взимку Державне бюро розслідувань затримало підприємця, який запропонував високопосадовцю головного слідчого управління Де Бе Ер п'ятсот тисяч доларів. Звучить так ніжно, а по факту мужчинка привіз бабки прямо в кабінет. За хабар Гринкевич прагнув повернути майно підконтрольних йому компаній, яке вилучили у рамках кримінального провадження. У Де Бе Ер повідомили, що кілька місяців тому працівники бюро порушили кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для Зе Ес У. Компанії підприємця виграли двадцять три тендери на постачання Міноборони одягу на понад півтора мільярда гривень. По факту, Гринкевичі не виконали більше половини тендерів, а інші виконали лише частково, із запізненням. В результаті чого воїни отримали літні комплекти одягу лише тоді, коли вони нафіг не були потрібні, бо прийшли морози.
Ціни, по яким вони закуповано, вони складали приблизно сорок відсотків від тієї суми, яку компанії Гринкевичів отримали від Міноборони. Тобто, якщо вони взяли від Міноборони, від держави півтора мільярди, то приблизно сорок відсотків пішло на закупівлю, шістдесят відсотків вони заробили.
А что, так можно было, что ли? Нет.
А ось тепер саме цікаве. Софія зараз наголошує на тому, що в душі не знала, чим займається кохання всього її життя. От тільки на одному інтерв'ю сказала, що пташку впіймала в клітку, натякаючи на те, що звабила сина Гринкевича, напевно розуміючи, який гаманець їй потрапив у руки.
Да, ти сказала, я люблю гроші. Це класно, тому що в, на, на, в нашій підкорці, знаєш, воно ж так, ну, типа, ми ж не американці, у нас
Реально.
А в іншому, вже після заручин, натякнула, що таки спитала в Романа про його бізнес. Але от біда, не зуміла розібратись в системах державних закупівель та всіх правилах гри.
Грошами там все ок, але, типу, походження цих грошей енергетично для мене це важливо, щоб мій партнер займався там білими класними справами.
Ага.
Ну, типу, він не, не, не наркоман, нічого, ну, там просто так, сіра зона.
Клас.
Невже для доньки людини, яка працювала з державними тендерами, слова корупція та схеми були невідомі? Від початку війни Софія активно піарилася, називаючи себе художницею сенсів. Власна виставка під назвою «Мазня», патріотичні мурали, реклама по вулиці столиці, кооперації з відомими волонтерами та зірками. До всього Морозюк брала активну участь у благодійному фонді нареченого, створеного на початку війни. Цікаво, а доньку Добкіна позвала директором чи вже сама розібралась у тому, як ті фонди, створені корупціонерами, працюють? Звичайно же, весь піар був оплачений Гринкевичем.
Водночас Соня стала власницею квартири в елітному Ж К «Альтер Его» на Печерську, квартири в Ж К «Пори року» та галереї по вулиці Саксаганського в Києві. Це не рахуючи автівки та коштовностей. До всього користувачі соцмереж лише за її викладеними світлинами нарахували приблизно на дев'яносто тисяч доларів речей та прикрас на дівчинці. Приміром, в її колекції годинник Булгарі, сумочка Гуччі, сумочка Шанель, сумочки Целін та Хермес, кулон Графт, прикраса Картьє, куртка Гуччі. Але все те зійшло б Софії з рук, аби вона не брехала. По-перше, на одному інтерв'ю вона заявила, що галерея в Києві коштувала двісті п'ятдесят тисяч доларів та хизувалась подарунками. А після арешту нареченого дівчина вже стверджувала, що квартири вона купувала спільно з батьком, який наразі є співвласником.
двісті п'ятдесят тисяч доларів.
А от на галерею заробила сама. Причому купила її вдвічі дешевше. Дохід художниці складає сто двадцять тисяч доларів на рік, які вона і витратила на галерею. Цікаво. А Софії відомо про ціни на нерухомість в Києві та про те, якщо витрачати весь свій дохід, який навіть не заробіток, то будеш просити милостиню на вокзалі. Дівчина з усіх сил намагається довести, що ці руки...
Нічого не крали.
Проте ще в середині січня художниця передала під заставу своїй матері дві квартири та галерею в Києві, і вони стали недоступними для арешту. Морозюк нібито оформила договір позики зі своєю мамою на сім мільйонів гривень. Це класична схема, аби уникнути арешту нерухомості, бо майно, забезпечене іпотекою, не можуть забрати. Ти диви, таки зуміла розібратись у тих схемах, яка молодець. Навіщо це було робити, якщо все чесно та законно? Проте нині в родині Морозюк проблеми. Доводити свої заробітки доведеться й батькові Соні, й матері художниці, як і сплату податків на всі ті доходи. А так, мати у Софи працює такою собі інфоциганкою, але то найменше зло у цій родині. Кар'єра Соні Морозюк закінчилась, принаймні поки що. Але всі ці історії, після якої хочеться прийняти душ, є ще пару питань саме до журналістів типу Гордона. Лисий Беник явно проплачений товариш, бо коли брав інтерв'ю в Софії, закінчив розмову не так, як ми, питаннями про схеми та причини, а сквіртом. Як то кажуть в анекдоті про Штірліца, народ все рівно запам'ятає останню фразу. Боже, яке то все болото. Наступне відео буде про щось тепле та руде з довгими ногами та голосом зозулі. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі контініу. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.